Овени, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І ми дивимося для вас, як буде закінчуватися червень і що вам потрібно зробити, на яку сферу у вашому житті потрібно звернути увагу в цей останній тиждень. Концентруйтеся, ми будемо разом з вами дивитися на енергії. І перша карта розкаже нам е, взагалі, що принесе вам цей тиждень. Шестерка жезлів, дивіться, яка гарна карта. Ви нарешті зможете відчути своєю душею свято. Взагалі, жезли в нас така м, карта енергетична, карта, яка говорить про святкування, про життя, карта переможця. Можливо, ви нарешті зустрінетеся з подругою і разом з нею зможете відпочити. Хтось поїде в Карпати, ви бачите, який тут будиночок, хтось буде насолоджуватися от цим вогнем, цією енергією. Взагалі карта, яка говорить про спокійну енергію переможця, спокійну енергію розслаблення і довгожданої зустрічі. Можливо, ви не бачили вашу подругу, вашу сестру, можливо, навіть маму. Наші мами такі молоді. І ви з нею зустрінетеся і будете нарешті насолоджуватися цією зустріччю. На яку сферу життя вам обов'язково потрібно звернути увагу? Це мечі, це ваша ментальність. Можливо, буде щось, що ви заховали в своїй свідомості на дах, на даху. Ви бачите, вісімка мечів говорить про те, що ви за чимось сумуєте і воно приховано. Що ми збираємо на даху? Те, що нам не потрібно. Тому зверніть, будь ласка, увагу, як то кажуть, що відбувається зараз в вашій голові, яке там є сміття. Що ви там назбирали з таким, потім опрацюю, потім викину, потім десь я подумаю, що з цим робити. Ні, вам зараз потрібно звернути увагу, чому у вас заплакані очі, чому у вас закриті очі, і ви сидите серед отих якихось сундуків ем, на даху, і ви не знаєте, на горіщі. От мене бабушка завжди казала, там треба на горіщі щось забрати, туди ми все складали, що не потрібно. От на самому вашому горіщі, що там лежить. Будь ласка, сфера ментальності, сфера м, того, що ви намагаєтесь забути. Саме зараз подивимося, ще в нас буде новий місяць, двадцять п'ятого числа. Перед цим у вас є трошечки часу зараз, щоб прибрати на вашому горіщі, чуєте, закрити двері і йти в нове. Чим буде закриватися ваш місяць, завершуватися?
Король мечів. Дивіться, як він сидить і думає, що ж там робити. Можливо, це будуть, буде знайомство з королем мечів, це в нас чоловік повітряної стихії. Можливо, ви будете звертатися за порадою. Дивіться, він собі набрав якісь у нього тут інструменти. І, можливо, ви звернетеся за, до цієї людини за порадою. Ви скажете: слухай, розкажи на мені, чи в нього тут перо тієї жар птиці, чи він збирається малювати. Но людина буде мати цікаву роль у вашому житті. Він сам от не знає, що з цим робити. Може, ви йому допоможете. Взагалі, королі мечів – це в нас лікарі, це в нас юристи, це в нас військові, це в нас ті, хто працюють з податками, з документами. Можливо, ви звертаєтеся до цієї людини і скажете: слухай, допоможи ну мені, принесете йому якесь пір'ячко. І будете розбиратися. Тепер ми ще подивимося для вас пораду від Всесвіту. Яку пораду вам дадуть? Сімерка жезлів. Слухайте, ви тут набирали і жезли, і мечі. Карта каже, дивись вперед. Подивіться, у вас закінчується шість і йде сім. Коли ви зустрінетеся з людиною або відсвяткуєте те, що приносить вам радість, вам потрібно будувати нові плани. Яка цікава карта, яка вона красива, коли маленька дитина дивиться вночі на зірки. Зараз у нас нарешті тепло, і у вас є шанс вийти на вулицю, запалити тут внизу вогні і подивитися на небо. Що вам хоче сказати Всесвіт? Ем, у вас тут дно колоди, дев'ятка кубків, карта насолода, карта, коли ви задоволені собою. Тут іде дуже тепла енергія від карт. Нарешті ви щасливі і ви дивитеся вперед і дивитесь на небо. Овени, подивіться на небо і напишіть мені тоді під відео. Я була і подивилась на небо. Будь ласка, пообіцяйте, це такий магічний момент, коли ви розберетеся з вашим горіщем тут, вам нічого не буде стояти ем, як перешкода. Можливо, саме оця дівчинка, оце ваше горіще, воно ем, заважає вам, чи оцей чоловік ще тут знаходиться на цьому горіщі. І тоді ви кажете: так, хлопчино, йди ну ти з Богом. А тепер ми зараз подивимося з вами на такому чудовому оракулі, називається Secret Destiny. Пораду для повного місяця, вибачте, для нового місяця. Повний місяць у нас буде ще <laughs> через пару тижнів, а двадцять п'ятого числа буде новий місяць. Що ж вам потрібно зробити саме в цей день на новий? А, бать, я не просто так сказала. Повний місяць. Ви бачите, як то кажуть, оговорочка по Фрейду.
Е, значить, що ви робите? На новий місяць ви робите собі план для того, щоб на повний місяць. У нас тут таке гарне англійське слово openness, відкриття. Вам потрібно з нового місяця, з двадцять п'ятого до повного місяця, подумати над тим, що б ви хотіли наповнити, що б ви хотіли відкрити і бути повністю наповненою, чим вам треба наповнитися. Подумайте, напишіть, можливо, справді треба звільнити зараз оці почуття і наповнитися іншою енергією. Десь можна, тут я от відкрила карту, піти від старого, знов-таки, у вас дуже, бачите, скільки у вас тут світла, скільки у вас тих самих вогнів, для того, щоб наповнитись і відкритися цьому світові. І нарешті сказати, я закриваю своє горіща і іду туди, де мені комфортно. Ось вам і повний місяць. Овени, дякую вам за те, що ви були зі мною. Ми зараз закриємо колоду такою картою, щоб у вас було бачення майбутнього. Я вам бажаю гарного тижня, я вам бажаю позитивної енергії. Якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є мої координати, і ми побачимося з вами в наступному відео.